Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається офіцер бригади «Рубіж» Андрій Отченаш. Вітаю, Андрію! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, ми бачимо, як зараз росіяни активно е- змінюють свою тактику на Сіверському напрямку. Власне, що там відбувається, як це помічають українські військові?
Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять четвертим роком, то противник почав масово застосовувати свої мотоштурмові підрозділи, при тому з мінімальним кількістю використання там якоїсь е, великої кількості техніки, це вже більше рідкість. І е, дійсно це абсолютно повністю змінює хід е, взагалі ведення оборонних якихось операцій через те, що е, велика техніка – це перш за все велика і легка ціль, а умовно двадцять-тридцять літаків – це вже зовсім інше, і воно, літаків, перепрошую, мотоциклів – це вже зовсім інше, і воно вже зовсім по-іншому працює. Е, на прикладі, е, як було раніше, на один умовний там танк або на одну умовну Б М П, БТР і так далі напихували величезну кількість особового складу е, противника. Це могло бути там реально десяток росіян на одному танку. І уразити його і за рахунок артилерійських боєприпасів, за рахунок протитанкових е, засобів, за рахунок еф пі ві було значно легше. І відно-, водночас, коли ти уражаєш таку кількість особового складу за раз, плюс знищуєш їхню техніку, вони несуть значно більші втрати. Наразі противник застосовує ці свої мотовійська і е, намагається е, максимально швидко заїхати на наші лінії оборони. При тому вони стараються не штурмувати безпосередньо лінію бойового зіткнення, вони намагаються заїхати трішки далі, тобто промайнути нашу піхоту, заїхати умовно до мінометників, до пілотів, можливо, навіть ще далі, для того, щоб намагатися там закріпитися. А там вже як піде. Тобто сама стратегія ведення е, штурмових дій в противника, вона зовсім на авось, тобто вони не рахують особовий склад, але інколи той авось дійсно е, в них виходить, як мінімум через те, що Сил оборони України дуже не вистачає особового складу, і як максимум через те, що велика кількість мотоциклів і їх значно важче уразити. Відповідно, вони можуть куди-то залетіти і закріпитися там, і чекати свого підкріплення. А там же, звісно, що робота Сил оборони України, в тому числі нашої бригади «Рубіж», полягає в тому, щоб безпосередньо знищити їх і не дати їм закріпитися.
Ну, тобто ви маєте на увазі отакі, як е, коли щось гостре і вузьке намагається прорватися, так, і вони таким чином на мотоциклах заїхати вглиб, проїхати першу там лінію, ну, умовно кажучи, кудись там на кілометр-два вглиб і вже з тилу працювати.
Саме так, по факту вони створюють клин і за рахунок цього клину намагаються розширити свої плацдарми. Але знову ж таки, на лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», в них цього не вдається. Ми цю тактику достатньо швидко просікли, грубо кажучи, і намагаємося знищувати їхні е, оці штурмові групи ще на під'їздах, ще навіть не даючи їм можливість під'їхати до наших позицій. Слава Богу, наші еф пі вішники, наші скидуни, мавікісти, вони працюють на достатньо високому рівні. Відповідно, дійсно, в противника немає тих результатів, які вони точно хотіли б отримати.
Ну от мені цікаво сам механізм, бо дійсно ви згадали за танк, так, я пам'ятаю, цих купа відео було, коли їде танк, на ньому дійсно купа росіян, прилітає еф пі ві, вони з танку там повипадаючи, порозпригують, танк добивають, вони, вони розбігаються. Так, це велика ціль, е, можна передбачити траєкторію руху, так, і так далі. Е, не настільки мобільна ця ціль. А ось якщо брати мотоцикли, взагалі, от мені, чесно кажучи, я відео деякі бачив, але уявити важко. Я ж так розумію, ну, в зоні активних бойових дій він ж ландшафт зазвичай, ну, доволі зазнав, зазнав певних е, змін, зокрема через артилерійські обстріли, через те, що оборонні е, споруди копають. Як взагалі от на мотоциклі реально це все подолати, по-перше, і по-друге, вони використовують якісь модифіковані мотоцикли, чи як це відбувається?
Зазвичай вони використовують дешеві китайські мотоцикли, одноразові, умовно, ендурики, які можуть в теорії пройти саме по тим, по тому рельєфу, який наразі є на лінії бойового зіткнення, і вони навчають свій особовий склад. Звісно, що навчити свій особовий склад за такий короткий період часу якісно їздити на мотоциклі неможливо. Але, знову ж таки, уявимо ситуацію, що є один танк і десять піхотинців, так, то наразі нам не потрібно знищувати один танк і десять піхотинців, а потрібно знищувати вже п'ять мотоциклів, які їдуть з певною дистанцією, які є значно більш мобільніші, які є швидшими, яких навіть е, помітити на відстані значно важче. Тому що коли там, умовно, на, е, за два-три кілометри їде танк, його значно легше побачити, ніж, умовно кажучи, мотоцикли, які починають пересуватися. Тобто е, вони намагаються таким умовно неочікуваними штурмами брати нас, намагаються максимально робити дистанцію. Звісно, що дуже багато веселих, реально фанових відео є, де росіяни просто не доїжджають до позиції, тому що половина з них розбивається по дорозі. Ось, але тим не менше, якщо навіть там, от візьмемо атаку в десять мотоциклів, там два, двоє з них розбилися по дорозі, вісім все одно продовжує свій рух. І це точно не умовно два танка, які значно легше знищити. І їздять вони по двоє на мотоциклах, ззаду стрілець, умовно кажучи, тобто той, хто намагається вести вогонь. Очевидно, що це не прицільний вогонь і навіть далеко не прицільний, але тим не менше вони намагаються умовно якось заглушити роботу нашої піхоти, тобто е, наші вогневі засоби максимально не дати їм працювати. Плюс противник під час цих штурмових дій він застосовує еф пі ві-дрони, скиди тощо, тобто не даючи можливість нашим засобам працювати. Тобто, в принципі, логіка як для країни, яка не взагалі не береже свій особовий склад, і для країни, і для командування якої перш за все потрібні результати на карті, вони дійсно, вона дійсно, ця логіка є. Тому що командири, які сидять в російській армії, вони дійсно таке відчуття, наче вони грають гру. При тому настільки все е, в них сумно, що навіть полонені, які попадали в руки до бригади «Рубіж», вони е, розповідали, що їхні командири ставили ставку. В прямому ефірі ставили ставку, хто з них виживе, хто з них дойде, хто не дойде. Що, на, ну, на мою думку, як офіцера, як людини, яка пройшла в цій бригаді від солдата до офіцера, це е, ну, нонсенс просто. Вони дійсно, їм байдуже на особовий склад, їм головне е, хоча б якусь там посадку, хоча б якусь там, не знаю, лінію е, пробувати віджати. Байдуже якою ціною.
Ну, оце от звучить, що роблять ставку, дійсно якась гра в кальмара, е, як серіал. І ось тут я от слухаю, так, і в мене відразу от купа питань виникає. Ви кажете, розбиваються. Тобто, по-перше, це, це ми говоримо про умовно Д Т П, правильно? Тобто вони банально десь по дорозі щось впадають, врізаються, вже мінус, я так розумію, там трьохсоті, можливо, двохсоті, так? А, і скиди. Я ж розумію теж, що, напевно, під час скидів, якщо е, вони в тому числі теж можуть ж потрапити під скид, власний.
Так, звісно, однозначно. Просто проблема якраз в тому, що е, Мавік, він є повільнішим зі скидом, ніж мотоцикл, і в нього втра-, ну, потрапити теж значно важче. Умовно, е, мені е, якось приходилося скидувати на ворожий танк, і, повірте, це значно легше, ніж скидувати на ворожий мотоцикл, тому що той танк, він є, перш за все, неповороткий, на нього можна скинути декілька кумулів, і це вже дає певний свій результат. А от, наприклад, по мотоциклу вже кумуль, наприклад, кумулятивний заряд не кинеш, на нього вже потрібен заряд осколочний, потрібно попасти, потрібно встигнути за ним. Тобто це все ж таки є певні ускладнення, і це дійсно дає можливість противнику рухатися. Але так, реально двадцять відсотків з них це не доїжджають, двадцять відсотків з них можуть навіть заплутуватися і в ягозі, і просто на, на під'їзді просто падати, розганятися десь падати. Там насправді і вже в інтернетах є стільки відео смішних, де росіяни самі себе вгроблювали по дорозі, що, ну, мені здається, жодна армія е, не знищувала так багато російських солдат, як російська армія. Е, на жаль, навіть українська армія, мені здається, не знищила так багато російських солдат, як це зробили росіяни. Тому, е, да, в принципі, незважаючи на те, що Вони намагаються якось максимально зробити ефективними ці штурмові дії. В вісімдесяти відсотках це невдачі. Але потрібно розуміти, що чим більше особового складу штурмує, тим важче його зупинити. І якщо, наприклад, сто чоловік буде штурмувати на техніці, це значно легша ціль, ніж сто чоловік на мотоциклах. На жаль, потрібно це визнати.
Ну, відповідно, вам доводиться, я так розумію, передбачувати якісь стратегії. Тут уже, я так розумію, і е, передбачувати напрямок руху, відповідно, ви кажете, використовувати інші види снарядів, щоб розуміти, що це має зачепити десь по дорозі, так, і, відповідно, навіть наперед десь скиди робити, так, і це вже робота, я так розумію, не так про точність, як про от саме передбачення, яке, напевно, вжив слово. Гаразд, а ось ворог, так, от я розумію, так, що от фактично вони використовують, от ви кажете так, їм не шкода. Вони просто кидають і скільки доїде, скільки доїде, аби була виконана, було виконане завдання. Але вони якось все-таки адаптуються до цього всього, якось роблять якісь висновки зі своїх помилок.
Наразі, з того, що ми бачимо, то це однозначно ні. Вони посилають своїх людей, і нонсенс у тому, що навіть, навіть якщо хтось з того особового складу проривається на якусь певну, на якійсь певній ділянці, потрібно усвідомлювати, що логістики, ну, харчування закінчується, вода закінчується, все закінчується. Якщо ці операції швидко не проводити, то вони просто відправляють свій особовий склад на смерть. Тобто якусь таку от логічну, логічне закінчення вони ще цих штурмових дій не придумали. Але розуміючи, що російські військовослужбовці – це достатньо жорстокий, важкий і професійний ворог, хто б що не казав, я думаю, що рано чи пізно вони теж придумають, як з цим боротися, і придумають, як умовно покращувати свою логістику. Але знову ж таки, ті полонені, які попадали до бійців бригади «Рубіж», вони розповідали, що е, вони не пили воду там по три-п'ять днів, е, вони там пили власну сечу, е, вони не могли не їсти дуже довгий період часу. Тому, відповідно, е, ну, це взагалі нонсенс, це надзвичайно жахливе поводження до свого особового складу. Тим не менше, вони далі посилають отакі от, на такі безглузді штурми.
Ви казали, що дуже важко помітити, так, мотоцикл. Адже, але в сучасному світі, так розумію, використовуються активно, і ви це про це колись розповідали, дрони як засіб розвідки. А, власне кажучи, ось ці мотоцикли, там, не знаю, через тепловізор чи через щось можна помітити?
Звісно, можна, але, наприклад, в день з тепловізором не завжди ти політаєш через те, що е, Тепловізійний дрон, він завжди дорожчий. Відповідно, використовувати його хочеться якнайраціональніше. Відповідно, вдень зазвичай використовують денні дрони. І помітити той самий мотоцикл, який буде їхати достатньо швидко, це напряжно, це складно і потрібно прям вдивлятися в кожну ділянку лінії бойового зіткнення, потрібно максимально бути зосередженим тощо. А починаючи від звичайного фізичного е, змучення, від звичайно фізичних якихось можливостей, де пілот двадцять чотири на сім керує коптером, закінчуючи реально його розмірами в порівнянні з танком, дійсно побачити його важче. Наприклад, якщо танк буде рухатися там умовно за кілометр від позицій, а там за два кілометри від позицій, то можна побачити велику кількість пилу, якщо це суха погода. Можна по-, по-, піхота вже буде чути навіть звук танка, навіть за два кілометри. Тому, відповідно, навіть по інформації піхоті ти вже будеш десь шукати якісь по звукам, де ж може рухатися техніка тощо. Мотоцикл ти так чути не будеш, мотоцикл ти так бачити теж не будеш, та й пилюки він настільки не дає. Відповідно, якась певна е, точка от, е, такого, як би то сказати, сюрпризу, вона сто відсотків є. Але знову ж таки, за рахунок злагодженої роботи, весь цей сюрприз в них однозначно провалюється, і сюрприз залишається лише батькам тих російських солдат, які отримують в кінцевому випадку «Ладу Каліну» і, можливо, мотоцикл, на якому катався їхній син.
Ну, гаразд, це якщо про візуальне спостереження. А існують, можливо, вже якісь моделі штучного інтелекту, які використовуються в дронах, що, можливо, коли ось, ну, оператор дивиться, да, є картинка, і щось просто, якщо десь камера ловить рух, то вона виділяє цей об'єкт чи показує це. Як, знаєте, в фільмах колись показували.
Ем, намагаються, намагаються це створити, звісно, воно дуже не ідеальне, воно все добивається, і я думаю, що в перспективі, знову ж таки, це теж зроблять, це доб'ють. Е, знову ж таки, питання, на яку дальність воно буде саме знаходити цілі. Знову ж таки, питання ціни цього продукту, тому що це вже потрібно і дальномір, далекомір туди вставляти, відповідно, і якийсь штучний інтелект, який потрібно запрограмовувати, і безпосередньо ще й сам дрон, який має е, виконувати своє завдання. Е, відповідно, вже цей дрон, він вже не може застосовуватися як скиди, тому що він буде там застосовуватися виключно для пошуку цілей, таких умовно. Або якщо він буде застосовуватися ще й на скиди, або для як дрон камікадзе, то взагалі ціна цього засобу буде достатньо дорогою. На жаль, війна дуже сильно впирається в фінанси, і якби умовно у нас була безлімітна кількість грошей, то я думаю, що ми би вже давним-давно вигадали такі речі, про які росіяни навіть не мріяли.
Ну, власне кажучи, дійсно, ми постійно чуємо так якісь ноу-хау технологічні, зокрема щодо використання дронів, та ж операція «Павутина», так як вона проходила, це як якась сцена з фільму, я не, не втомлюсь це, <laughs> про це говорити. І, ну, зазвичай, як би це не сумно було, да, війна прогресу такого, це зазвичай війна, тому що такі всякі вироби, їх під час бойових дій вигадують ноу-хау, хочеться дійсно бачити, що Україна буде щось робити такого рівня, да, що весь світ буде заздрити і казати, а продайте нам. Пане Андрію, а от стосовно умовного такого, ну, можливо, не умовного, літнього наступу росіян, так, які вони дуже активно е, піарили, через ЗМІ розповсюджують, так само вони ці наративи пускають на Захід, з західними лідерами спілкуються, що ось в них дуже великі плани стосовно саме літнього наступу в Україні, е, наполеонівські, як то кажуть, плани. Е, Як, на вашу думку, взагалі проходить цей літній наступ? От дійсно є в них якісь успіхи, чи все ж їхні плани розбились об реалій Зе Ес У на полі бою?
На жаль, успіхів противника є, і це можна бачити по діпстейту, і при тому вони достатньо видимі. Противник дійсно штурмує на майже всіх напрямках і намагається максимально тиснути на сили оборони України, намагається використовувати велику кількість особового складу, але відверто ем, з урахуванням коефіцієнту корисної дії, з урахуванням кількості двохсотих, трьохсотих росіян, які Росія отримує щоразу при будь-яких штурмових діях, я не знаю, чи це варте тієї спустошеної землі, яку отримує Росія. Тому що, по-перше, вона знищує все, до чого вона торкається, при цьому втрачаючи величезну кількість особового складу, просто нереальну кількість особового складу. І просто заходить, умовно, вже в пусте знищене, там, пустий знищений населений пункт або пусті знищені посадки. Що вони від цього будуть отримувати в перспективі, я взагалі не бачу. Тобто, це насправді, як на мене, я людина, яка люблю історію, і от спостерігаючи за тим, що відбувається наразі е, ну, під час цієї війни, спостерігаючи за тим, як вони знищують абсолютно всі міста, в які приходять, знищують населені пункти тощо, в перспективі я не бачу навіть якоїсь логіки використання цього всього. Тобто, так, вони мають певні досягнення. Ті досягнення малесенькі, неймовірно, з урахуванням кількості двохсотих, трьохсотих. Але що вони будуть робити з тими досягненнями? Що вони будуть робити з тими там декількома населеними пунктами, які вони взяли, якщо вони знищили, знищили абсолютно в нуль населення, там немає населення, давним-давно виїхало. Е, і ну, раціональності просто в цьому абсолютно нуль.
Ну, до речі, стосовно дійсно того, що ви кажете, вони, їм це дається так, ціною великої кількості двохсотих, трьохсотих. І ось е, згадати, коли була оборона Бахмуту, так, тоді чимало було розмов про те, скільки в день тисяч особового складу е, клали росіяни, і що е, тоді це аргументувалось виснаженням російської армії, адже вони за е, на той момент стратегічно неважливу територію просто клали десятки тисяч е, людей. І ось якщо брати ось це, так, провести паралелі з поточним просуванням, з їхньою кореляцією втрат, от на вашу думку, наскільки це виснажує російську армію і коли вони Можливо, дійдуть до якоїсь бажаної точки для них, чи будуть в них тоді сили для масштабніших штурмів?
Насправді дуже важко уявити. Кількість добровольців російської армії, вона дійсно зменшується, але кількість добровольців української армії, вона зменшується. І на противагу, звісно, що, на жаль, кількість російських солдат більша. Але все ж таки росіяни, вони продовжують іти і на контрактну армію, і їх мобілізовують, і мобілізовують насильно. При тому полонені Російської Федерації розповідали про те, що для того, щоб попасти в російську армію, не потрібно нічого робити, потрібно просто кинути бичок не там, де потрібно, або там, не знаю, перевищити швидкість, або е, зробити будь-яке саме мізерне правопорушення, і тут оп, в тебе в кишені знаходять <laughs> п'ятнадцять кілограм марихуани, умовно кажучи, або ти там, виявляється, був в розшуку і ніхто про це не знав. Е, були полонені, які розповідали, що він просто не зміг заплатити кредит, і йому сказали, ну, або вісім років тюрми, або е, ти підписуєш, е, ну, типу, контракт з СВО. Тому, насправді, е, там з цим проблем немає. Плюс виплати в Російській Федерації, на жаль, вони присутні і для е, умовного там Івана з якогось, е, не знаю, з далекої Сибірі, який ніколи в житті з Тули там, чи з будь-якої іншої, це, е, не знаю, ями, який ніколи не бачив більше умовних тридцяти тисяч рублів, для нього отримувати такі великі гроші – це прям вау, і він не розуміє, куди він іде. Просто е, російська пропаганда, вона працює так, що е, ми вже вот почти возле Києва, вот там три дня Трамп підпише мирні договоренності, чи як, я не знаю навіть, як воно так. І вони реально на це ведуться. Багато полонених розповідали про те, що вони е, дійсно думали, що от-от скоро буде мир, треба вскочити в останній, грубо кажучи, потяг, щоб заробити грошенят, і все буде кльово, і всіх їх пронесе. Тому, на жаль, коли росіяни закінчаться, важко сказати. Але чи вони закінчуються і дуже швидко, це однозначно факт. Тільки скільки їх гине,
Ну, ось це от під Києвом, як ви кажете, так, дійсно згадати ці відео з допитами, де вони навіть географію України не знають, вони там умовно в Лимані, а думають, що Київ через два кілометри десь, от все, з два кілометри просунемося, і ми вже в Києві.
вони дійсно не усвідомлюють, де вони є, і багато з них це абсолютно інтелектуально обмежені люди. Це не там не стосується, умовно, там образи якоїсь чи що, вони просто неосвічені. Тобто це неосвічені люди, якими значно легше маніпулювати.
Пауза. Андрій, ще п'ять хвилин знайдеш, чи ти вже не можеш?
Можна я відпишу?
Давай.
Зараз, хвилинку.
Просто, розумієш, потім буде повтор, і отих от, знаєш, таймінг недобора, він потім зіграє роль, чим забивати ефір просто.
Угу. Да, да, плюс, плюс. Взагалі нормально, там нічого не все.
Ні, мені прекрасно, тобі ок.
Та, мені ок. Е, не сильно змінився ракурс.
Нормально там по ракурсу? Все добре, кажуть.
Супер.
Так, ну давай тоді далі продовжимо. Хочу ще поговорити, власне, про використання дронів росіянами, так? Адже дійсно ось цього вони дуже активно перейняли в нас, так? Вони почали активно використовувати різні види дронів, від шахедів, які кошмарять українські мирні міста, так, до еф пі ві-дронів і інших видів дронів, які вони використовують на полі бою. Дрони з оптиковолокном, ми колись з вами теж про це говорили, що вони адаптовуються до, до ребів, так, використовують ці дрони. Е, взагалі, от за останній час з'явились якісь у противника, да, нові види дронів, що е, для вас це якісь, можливо, відкриття і треба шукати якісь нові методи протидії цим загрозам?
Відкриттів ніяких немає, окрім кількості дронів, які застосовує противник. Тобто вони зараз застосовують велику кількість літакових камікадзе, дешевого при тому зразка, така як «Молнія» або «Привіт вісімдесят два». От, це прям суп.
А для тих, хто не знає, поясніть, це якого формату взагалі? Ось це ви кажете, як молнія, чи оце от лі, лі, камікадзе літаковий.
Це,
І от як приблизно воно виглядає, там розмір який?
це максимально дешеве крило, тобто літакового типу, так, це літачок, який, ну, ледь не зроблений з дерева, пінопласту і максимально дешевих механізмів, але начинений е, вибухонебезпечною речовиною, боєприпасом тощо. Тобто от, річ, яку можна зробити швидко, річ, яку можна зробити достатньо дешево, і, на жаль, росіяни її використовують в великій кількості. І таким чином вони намагаються уражати саме логістичні шляхи. Тобто противник намагається саме працювати над логістикою нашою.
А скільки може десь оцього вибухового заряду так нести такий ось літак?
А важко сказати насправді. Це починаючи від нас були ситуації, що міг вести, нести просто вог звичайний, тобто це просто для того, щоб залякати, він там особливо на такій відстані нічого страшного не зробить. Закінчуючи двома з половиною, трьома кілограмами вибухівки і навіть, ну, і куди більше. Тобто все насправді дуже ситуативно, все, знову ж таки, від варіації саме засоби, які використовує противник. Але ми швидко знаходимо цьому якісь засоби протидії. Це і якісні системи радіоелектронної боротьби, це і е, якісь методи збивання цих дронів тощо, це і сіткомети, вже велика кількість сіткометів є проти е, дронів противника, і навіть е, це умовно антидронові сітки, які вставля-, виставляються, вибудовуються на важливих логістичних маршрутах, дорогах тощо. Тобто вони потрібні і вони працюють.
Ну, знову ж таки, можливо, соромно таке запитувати, так, але не всі в цьому можуть орієнтуватись. Умовно, три кілограма вибухівки, так, ви кажете. Е, яку шкоду можна нанести три кілограми вибухівки? Ну, тобто еквівалент чого це?
Якісні три кілограми вибухівки можуть рознести будинок.
Е, ми говоримо про формат приватного будинку.
Та, та, звичайний приватний старенький сільський будинок е, може скластися через от таку от велику трьохкілограмовий, великий трьохкілограмовий подарунок.
Ну, це дійсно так. Я так розумію, в них, напевно, сотні тисяч тонн такої вибухівки є.
Е, так, але в них вона теж закінчується, і велика кількість вибухівки вже використовується північно-корейська, і міни теж використовуються, велика кількість боєприпасів використовується північно-корейська, і слава Богу, тому що е, навіть мені двічі пощастило залишитися живим через те, що північно-корейський боєприпас не спрацював, е, і, і слава Богу, <laughs> і слава Богу, бо є їм велика ймовірність, що якби він спрацював, то результат був би не дуже мені привітний, так би мовити. Тому про якість тут важко казати. Про кількість так, у них більше, але якості немає. І якраз в порівнянні з силами оборони України, в тому числі з бійцями бригади «Рубіж», ми намагаємося саме гратися в якість, тому що кількості в нас не так багато, як хотілося б. Відповідно, у нас є інший варіант – це якісно знищувати противника. І ми це робимо з превеликим задоволенням.
От, власне, дійсно, про якість це важливо. Я просто пам'ятаю розповідь мого друга перші дні, Лиман, і як вони лише, лише тільки приїхали, так, на місце висадки, і він розповідав, що прилетіло два кластерних, дві кластерних ракети, і просто пощастило, що вони просто вштиркнулись в землю, і детонації не було подальшої. От, власне, те, що ви кажете, да, про якість. Гаразд, ну, взагалі, ось дійсно, от я перераховував, так, види Б П Л А, які вони використовують, ви казали оці камікадзе. Взагалі, от якщо брати зараз те, як ми адаптуємося до цих викликів, так, засоби радіоелектронної боротьби, що, на вашу думку, взагалі от тут відбувається, як зараз РЕБ адаптовується до цих викликів і які є, можливо, технологічні зміни, якісь прориви у цьому напрямку?
Щодо взагалі технологічних змін, Україна достатньо швидко розвивається, і це можна побачити на таких кластерах, як Brave One, які там ледь не щотижня показують якусь обновку, якусь новинку, і це прям дуже е, надихає. Надихає на те, що в перспективі у нас буде значно краще, значно більше, значно ефективніше. І таких варіацій багато, починаючи від дронів, закінчуючи наземними комплексами, які наразі створюються як певний бум через те, що активно використовуються на лінії бойового зіткнення.
І насправді в нас прям, ну, за рахунок української інженерії, за рахунок українських волонтерів, за рахунок, не знаю, українських патріотів, які намагаються щось робити своїми руками вдома, намагаються змінити якусь ситуацію, у нас дійсно велика кількість можливостей, варіацій, і починаючи від протимінних якихось засобів, закінчуючи там іншими засобами, і закінчуючи радіоелектронними системами боротьби, які теж щоденно розвиваються. Тому я думаю, що у нас все буде гаразд в цьому плані, і я впевнений, що і Сили оборони України, і надійний тил, перш за все, буде працювати спільно заради того, щоб перемогти, заради того, щоб знищити ворога, який прийшов на нашу землю.
Дякую вам, Андрію, за цю розмову, дякую вам за службу. Слава З С У, слава Україні!
Служу українській нації.
А я нагадую, з нами на зв'язку був офіцер бригади «Рубіж» Андрій Отченаш. Побачимось на «Конкурент Україна».